Так, доброго дня. Зараз я покажу, як ми додаємо теми до уроків. Для цього нам потрібно увійти на сайт електронного журналу під своїм обліковим записом, обрати пункт «Журнали» або «Навчальні журнали». Навчальні – це по центру, журнали – це зліва. Це те ж саме, просто має різні назви. Після того, як ми перейшли в журнали, ми обираємо наш клас та предмет. Наприклад, це буде математика 5 А. Заходимо. Після того, як ми увійшли, що ми бачимо? По центру у вас буде, ось є тут у нас вже один створений стовпчик, в якому є дата уроку, так, і він пустий, тобто немає оцінок. Я нагадую, що такий стовпчик ми створюємо через вгорі, ось тут є у нас додати стовпчик, та указуємо там всі потрібні пункти. Дата, час, коли буде проведений урок, і ну, давайте подивимося, що тут у нас є. Тип уроку поточний, тематична, річна, домашній твір, все, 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 все обираємо. Ну, ми ставимо поточно, обираємо дату уроку, частота повторень, скільки раз на тиждень у нас, наприклад, цей урок є, час уроку, у котрий він, і кабінет, в якому проходить урок. Ну, давайте оберемо не англійську, а, наприклад, нехай це буде 106. Клацаємо «Зберегти». До речі, дату потрібно виставити. Ну, ось ми додали вже, так, в мене вже був створений другий, ну давайте там третє поставимо. Зберігаємо. Ось у нас ще додався ще один стовпчик. Як додати тему до уроку? Спускаємось у самий низ. Тут що ми бачимо? 2 травня був урок, 3 травня був урок. Коли ми клацаємо сюди домашнє завдання, тема, бачите, нічого не происходить, тому нам треба натиснути на олівець навпроти нашої дати. Тобто, якщо ми будемо додавати тему до 2 травня, ми олівець напроти 2, до 3 напроти 3. Клацаємо олівець, наприклад, напроти 2 травня. Що ми тут бачимо? Можемо вписати тему, наприклад, це буде тема 1. Далі, номер уроку за календарним планом, ну, наприклад, нехай перший. Домашнє завдання, яке ми там задаємо дітям, ну, щось таке написали. Далі, домашнє завдання на яку дату. Тобто ми обираємо, це буде на друге число, на третє, тому що в нас вже два додано, так, друге та третє. Тут буде перелік, тобто Ми можемо обрати, на коли це буде створено. Ну, ми робимо для 2 травня. Якщо потрібно, вчитель на заміну можна поставити, обрати зі списку, та предмет на заміну, якщо потрібно. Клацаємо «Зберегти». Зміни збереглись, і ось ми тепер бачимо, тема уроку у нас пишеться 1, номер уроку перший, домашнє завдання на 2 травня. Бачите, указана дата, на коли воно потрібно. Далі. Ну, наприклад, давайте додамо, щоб бачити місяці різні. Тобто у нас є 2 травня, 3 травня. Ну, давайте ще сюди додамо стовпчик вгорі. Беремо, наприклад, нехай це буде у нас червень перше. Без повторень змінимо, наприклад, дату уроку, точніше час уроку на 5. Ну і, наприклад, давайте змінимо кабінет на 109. Клацаємо «Зберегти». Тобто, ще раз кажу, ми додали тип уроку, поточна оцінка, дату уроку вибрали в календарі, частота повторень можемо не вказувати, час уроку вказали, кабінет вказали. Зберегти. Ось бачите, в нас вже пише, що це 1 червня. Тобто місяць позначається. У нас йде травень, йдуть далі дати, бачите, над одним стовпчиком є травень, над іншим вже немає, але ми розуміємо, що це відноситься ще до травня. Потім піде червень і все, що після нього. Потім піде там наступний місяць і все, що після нього, там серпень і так далі. Так. Ну і давайте ось у нас ще 1 червня додати тему та урок. Ну, давайте додамо до третього швиденько. Обираємо тема 2, урок 2, домашнє завдання щось таке, дату на коли це буде у нас на поточний урок. Вчитель на заміну не чіпаємо, предмет не чіпаємо, зберегти. І те ж саме ми робимо на 1 червня. Редагуємо. Тобто ви, коли даєте домашнє завдання, ось може таке трапитись. Бачите, не до кінця прозавантажилася сторінка. Ми клацаємо назад і ще раз клацаємо на олівець. Таке буває, нічого страшного. Пишемо тема 3, номер уроку 3, Домашнє завдання якесь. Поточний урок. Бачите, у нас в попередньому був вибір або на 3 травня, да, на поточний, коли ми заповнювали, або на 1 червня. Тобто можна домашнє завдання робити на наступний урок, тобто вставити. Далі вчитель на заміну і предмет не чіпаємо. Зберегти. Що ми отримали? У нас є дати, у нас є номера уроків, у нас є теми уроків, є домашнє завдання. Якщо нам ці дані потрібні в таблицю, ми можемо клацнути експорт, ну, наприклад, для звіту. Ну, у мене трішки підтормажує інтернет, але у нас почнеться завантаження. Ну, трішки не зможу вам це показати. Далі. Ну, оцінки це зрозуміло. Так, або клацаємо в комірку, обираємо нашу оцінку, або клацаємо біля кожної комірки, бачите, є такий трикутничок, коли ми на нього наводимо, він стає помаранчевий, і можемо обрати звідси оцінку, НА, зараховано і так далі. Тобто, ось так. Дякую за увагу.